Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. У мене тут невеличка закупка, базар і Аврора. Товарів, в принципі, небагато, але це все, що необхідно. Сьогодні у нас неділя, завтра понеділок, вихідний день. Потрібно готувати щось їсти, годувати свою родину, скажімо так. І плюс у мене завтра прання, генеральне прибирання, тому дещо з побутового докупила. В принципі, так як на закупку, то це маловато, тому, можливо, я сюди іще десь щось в це відео додам, те, що буду підкуплювати. Аврора. Пральний порошок Savex, 300 грамів, фреш. Він коштував 49 гривень, хоча цінник висів 37 гривень. Не знаю, чому так. Зараз по чеку подивилася, то 49. Далі ось такий взяла мийний універсальний засіб. Ну, здебільшого він мені потрібен для унітазу і раковини в об'ємі 1 літр, 77 гривень. Думала взяти Доместос, але потім вирішила взяти все ж таки ще спробувати це. Якщо ні, то тоді точно тільки Доместос, Бреф і туалетне каченя. Далі взяла рідке мило ось таке з мигдалем і авокадо 450 грамів. 22 гривні воно коштувало. Не знаю. Колір приємний, побачимо, як по аромату і по дії буде. І туалетний папір 9 гривень. Далі базар. Сосиски, ось такі зі скоринкою у мене залишилися. Це я зі свого магазину взяла, 150 гривень вони коштували. Тут в районі кілограму взяла, тому що будемо сьогодні робити сосиски в лаваші. Тому вирішила їх взяти і доїсти, використати, все одно щось потрібно їсти. Упаковка відкрита, вже не стала лишати в магазині. Далі для сосисок в лаваші нам ще потрібна морква по-корейськи, тут відеречко. Скільки тут грамів? 450. Брали у того хлопця, у якого я попередній раз брала квашену капусту, салат. У нього добрі всі соління, тому взяли цю моркву, тому що хочемо робити сьогодні. Я б могла зробити сама моркву по-корейськи, але вона не буде такою промаринованою, як вже ця. 50 гривень. Відеречко 450 грамів. Далі ще у себе я взяла два плавлених сирки. У мене один є, ще два взяла. Завтра хочу зробити сирний суп. По 10 гривень вони. Далі майонез люкс. 50 гривень, така велика пачка, 700 грам. Це на сосиски в лаваші і просто так. Кетчуп також у нас закінчився, і він нам і для сосисок потрібен, і так просто діти його люблять. Якийсь новенький Холідей, це чоловік ходив, брав, по 30 гривень він коштував. Ще з магазину ковбаску телячу з вершками півкілограмову взяла, 125 гривень за палочку. Це дітям на бутерброди в школу. І ще вчора я брала сир, то їм вистачить ковбаси і сиру на тиждень на бутерброди. Масло взяла вершкове гощаночка, я його додаю в сирний суп, тоді він смачніший виходить. Ну і так, в принципі, масло потрібно вдома. 83% жиру, два барніка Ілюші в школу по 15 гривень на 2 дні.
Два лаваша. Це нам на сосиски на ці по 220 грамів. От тільки єдине, що чоловік не пам'ятає, скільки вони коштували. Але плюс-мінус, я думаю, гривень 30 буде. По 40 гривень спинки курячі, 3 штучки. Я взяла на бульйон на сирний суп, так як кастрюльку буду варити велику, і туди не йде зажарка в нього, бо відслоїться, тоді сир буде такий шматочками, то буду варити на бульйоні, і плюс хочеться, щоб там якесь м'язко плавало, тому взяла 3 спинки. Далі у нас ще хек. Він такий вже трішки підростанув, тому що на дворі тепло. Це я буду його, не знаю, чи сьогодні, чи завтра смажити. 150 гривень кілограм, тут кілограм. І ще дві скумбрії свіжоморожені, які вже також у мене підтанули, тому що зранку ще їх взяла по 160 гривень. Вони не засолені ніде нічого. Буду сьогодні чистити, різати і засалювати. У мене відеречко є, поставлю туди і в холодильник. Захотіли, шматочок дістали, з'їли. Ось так от. Ось така у мене невеличка закупка. Не знаю, яка загальна сума, тому що якось там побігли, взяли, там побігли, взяли, там взяли. Але це все те, що нам необхідно прямо тут і зараз на декілька днів. Ну, скумбрія це чисто так, це вже скучили. Просто давно ми не їли рибки ніякої. Ось так от. Ось така закупка, і зустрінемося там далі і ще десь щось додам сюди. Дівчата, дозакупилася знову необхідним. Зараз вам покажу, щоб додати до тої попередньої закупки. Аврора. Тут у мене 97 гривень віддала я в Аврорі. Точно цінника не брала, все не скажу вам по ціні, але плюс-мінус. Зефірки взяла 4 штучки, вони по 5 гривень. Ірландські віскі, це я для малої взяла, здається, він чи 9, чи 10 гривень коштував. Далі спеція до картоплі. Сьогодні буду смажити картоплю, 7 гривень віддала за неї. Далі губки для миття посуду 22 гривні, постійно їх беру, досить-досить непогані губки. Туалетний папір у них в акції зараз по 6 гривень взяла, щось якось він дуже швидко у нас розходується, не розумію куди. І взяла ось таку рукавичку для купання. Я вже її відкривала, типу губку. Вона ось така, дещо шершавенька, але нібито має непогано мити. Не знаю, що там про неї написано. Що написано, що написано. Мочалка, рукавичка для тіла. Все, в принципі, нічого більше не написано. Взяла спробувати, бо було цікаво мені, і мені така потрібна була. Далі це просто у себе в магазині я взяла курячу гомілку. Тут 10 штук, дві мені потрібно на суп.
Буду варити сьогодні гречаний, а решту 8 замариную і в аерогрилі запечу на вечерю. На вечерю у нас буде курочка, смажена картопля і скумбрія, ту, що я солила. Далі сосисок взяла, це дітям на сніданок, 160 гривень кілограм, тут пів кілограма, 80 гривень, але я за це не платила, бо це зі свого магазину. Взяла у сусідки поруч дві апельсини для дітей, по 100 гривень у неї були, на 50 гривень мені ці дві апельсинки заважили. Взяла десяток яєць по 55 гривень, але яйце таке добротне, крупне, бо вже вдома нема ні одного. І взяла улюблене печиво мого чоловіка, ось таке воно, типу як вівсяне, не вівсяне, з шоколадними дропсами всередині. Тут такий кульочок на 94 гривні, здається, я віддала, але гарний кульочок, всім вистачить почаювати. Ось така у мене дозакупка. Прибігла з роботи, зараз швиденько перевдягаюся. А ще знаєте, що забула? Ще забула показати вам пельмені. Вже початі, тому що поставила зараз варю собі і малому. 136 гривень це наші улюблені пельмені, найчастіше їх беремо в магазині біля дому. Тому ще пельмені. Ось так от. Ось така у мене дозакупка. Всім всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Вдалих вам покупок, міцного здоров'я і слава Україні!